Це в нас п'ять марок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це в нас період е, Німеччини, період імперії. І дана монета, вона відкарбована з срібла дев'ятисотої проби. Вага в неї двадцять сім і вісім грам. Зображений Вільгельм другий імператор. Даний тип монет називається в мундирі, тому що, бачите, він одягнений в мундир. Це в нас е, Прусія. І монета в стані Very Fine. Чому Very Fine? Тому що, бачите, ця сторона, вона більш притерта із мікро такими царапинками. По стороні аверса, ну, реверса в даному випадку, то залишки штемпельного блиску, надіюсь, відео передає. А от зі сторони Вільгельма монета більш притерта, мікро-мікро царапинки. По ціні, я думаю, що дана монета буде коштувати десь від три-три з половиною тисячі гривень і вище. Там вже будемо дивитися, як будуть йти торги. Тираж у даної монети немаленький, півтора мільйона.